Коли відбуваються священичі свячення, вони відбуваються в цій хвилині святої літургії після Великого Входу. Сьогодні диякон Лука прийме священичі свячення. В нього сьогодні дуже і дуже відповідальна хвилина в його житті. Прошу всі разом молімося за нього, щоб направду він був добрим священником, був добрим слугою Божому винограднику, щоб служив обителі цій, служив вам, парафіянам, українському народові та всім християнам.
За волею Божою та діянням Пресвятого Животворного Духа і за благословенням Преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Володимира переводиться благоговійний диякон Лука у пресвітерство. Повели його, Владико святий.
Нехай благословить його Господь із Сіону, і нехай побачить блага Єрусалиму у всі дні життя свого.
Благослови його, Владико святий.
Дух Святий зійде на нього, і сила Всевишнього потінить його.
Помолися за нього, Владико святий.
Нехай Дух Святий зійде на нього, і сила Всевишнього потінить його.
Святі мученики, що добре постраждали й були увінчані, моліться до Господа, щоб спаслися душі наші. Слава тобі, Христе Боже, апостолів славу й радосте мученики, які проповідували Бога Пресвяту Тройцю. І сяєш велику, Діва зачала і породила Сина Еммануїла, Бога і чоловіка.
Схилити тя Йому, Його величаючи, Діву прославляємо.
Я, тесть диякон Лука Ярослав Шаламай, вірую і визнаю, обіцяю і присягаю Господеві Богові моєму, Тройці Святій Єдиному, а саме, вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він для нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком. І був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням. І вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа, Животворящого, що від Отця і Сина сходив, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємо і гімнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Також вірую, що тільки сім святих тайн знаходяться в Церкві Божій: хрещення, миропомазання, Євхаристія, покаяння, оливопомазання, священство і подружжя. Також вірую, що в святій тайні Євхаристії хліб у тіло, а вино у кров Господа нашого Ісуса Христа перемінюються. Вірую, що єдиною є тільки свята Апостольська і Католицька Церква. Присягаю послух святішому Вселенському архієрею Франциску Папу Римському і блаженнішому Верховному архієпископу Святославу, і високопреосвященнішому архієпископу і митрополиту нашому Кир Володимиру, І їхнім наступникам. Крім того, вірую у все те, що вірувати Свята Католицька Церква наказує. Присягаю не марнувати церковних гібел, ані заставляти, ані продавати, ані в церковну працю не видавати їх на яку-небудь потребу. Присягаю, що церкви і парохії, що їх мені призначать, до кінця життя мого не залишу, але тільки про неї старанно дбатиму, ані не буду переставлятися на іншу парохію чи іншу єпархію без пастирського на це благословення. На це я свідомо присягаю, так мені Боже поможи, Трійці святій єдиній і ця свята Євангелія.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровляє те, що їм не достає, доповняє, поставляє благовійного диякона Луку Ярославу пресвітерство. Тож помолімся за нього, що зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуйся.
Відвічний, безконечний Боже, Ти, що давніше від усякого сотворіння прикрасив іменем пресвітерським, достойним у цьому чині освячувати слово Твоєї істини, сам, Владико всіх зволь, і цього, що його Ти благословив мною поставити в пресвітери, прийняти цю велику благодать Святого Твого Духа у безгрішному житті і в непорушній вірі, і сподоби його, що він як досконалий слуга Твій, що в усьому подобається Тобі, якому Ти із всепередбачливої Твоєї сили зволив дати у цю велику Гідність пресвітерства, жив достойно своєї гідності, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
В мирі Господи помолімся. За мир, за спокій, спасіння душ наших, Господи, помолімся. За мир всього світу, добрий стан, чесний волі, церкові з'єднання всі, Господи, помолімся. За архієрея нашого Кира Володимира, за священство, хворобу, добре пожиття, мирі, здоров'я, спасіння, і за добрі вчинки його рук, Господи, помолімся. За слугу Божу ієрея, новопонині поставлену, і за спасіння, Господи, помолімся. Щоб благослови Боже дарування чисте, бездоганне священство, Господи, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самі себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Боже, великий силою, незбагнений розумом, дивний в заповідях до синів людських, сам Господи, наповни дарами Святого Твого Духа і цього, що його Ти благословив піднести на пресвітерський ступінь, що він був достойним станути від гріха перед святим Твоїм жертовником, проповідувати Євангеліє Твого Царства, освячувати слово Твоєї істини, приносити Тобі дари й жертви духовні, обновляти людей Твоїх купелю відродження, щоб і він зустрів другий прихід великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, прийняв нагороду за добре виконання свого чину і за безмежної ласки Твої благословенне, прославлене причесне і величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Подякуємо всім за молитву. Господи, слава.